Привіт усім! Сьогодні січень 2026-го, і давайте будемо чесними. Світ криптовалют став настільки складним, що іноді хочеться просто все закрити. У нас зараз сотні мереж L2, L3, якісь нові ZK-ролапи з'являються щотижня. Ліквідність розкидана всюди. І якщо ви досі намагаєтесь знайти найкращий курс вручну, перемикаючи вкладки в браузері, то ви просто спалюєте свій час і гроші. Сьогодні я хочу розповісти, чому 1inch у 2026 році це не просто зручний сервіс, а єдиний спосіб вижити в цьому хаосі, та чому я залишаюсь максимально bullish щодо цього проекту. Раніше ми сприймали 1inch як звичайний агрегатор, куди заходиш раз на місяць щось обміняти. Але подивіться, куди вони перейшли зараз. У світі, де мереж стало занадто багато, 1inch став своєрідним мозком, який з'єднує весь цей роздроблений ринок. Моя головна теза на цей рік проста: перемагає не той, хто знає про всі нові токени, а той, хто вміє користуватись інструментами, що дають найкращу точку входу. 1inch робить саме це. Вони перестали бути просто сайтом і стали фундаментом, на якому тримається весь DeFi. Особисто я використовую 1inch щодня для ребалансування свого портфеля. Знаєте, що мене найбільше зачіпає? Це те, як вони впровадили Fusion Plus. У 2026 році ми вже забули про те, що таке платити за газ у кожній окремій мережі, або чекати по 20 хвилин на мости. Я просто натискаю кнопку, а протокол сам знаходить шлях. Це і є mass adoption, про який ми мріяли. Я bullish, бо 1inch – це Google у світі свопів. Вони роблять складне максимально непомітним. Якщо ви хочете зрозуміти, куди рухається цей ринок в цьому році, просто подивіться на оновлення 1inch. Вони завжди на крок попереду. Бажаю вам гарного дня! З вами був bodikboy. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!